Якщо створення квітника є частиною ваших планів на цей рік, можливо, вам цікаво, з чого почати. Я поділюся порадами, заснованими на власному досвіді вирощування та догляду за квітами. Садівництво не повинно бути складним, і розуміння того, що потрібно рослинам для росту, допоможе уникнути довгих спроб і помилок. Давайте розберемося, які кроки потрібно зробити, щоб ваш сад зацвів цього року. Виберіть сонячне місце. Першим кроком у створенні квітника є вибір місця. Якщо ви новачок у садівництві, є кілька моментів, які допоможуть полегшити це завдання. Головне-враховувати освітленість ділянки і його придатність для того типу саду, який ви задумали. Більшість квітучих рослин найкраще справляються на повному сонці-це 6 і більше годин прямого світла на день. Якщо ви хочете вирощувати різноманітні квіти, вибирайте місце з максимальною кількістю сонця. Слідкуйте за тим, скільки годин ваша ділянка освітлюється сонцем. Ранкове сонце м'якше, ніж полуденне, тому місця, де рослини отримують світло в першій половині дня, підходять для більшої кількості видів. Якщо ділянка висвітлюється переважно в другій половині дня, вибирайте посухостійкі рослини, так як ґрунт в таких місцях швидше пересихає. Перевірте і підготуйте ґрунт. Після вибору місця важливо зрозуміти, яка у вас ґрунт. У прибережних районах вона часто піщана або кам'яниста, а в колишніх заплавах річок – глиниста. Хороший ґрунт для квітів повинен бути пухким, родючим і добре дренованим. Поганий дренаж призводить до загнивання коренів, а щільний ґрунт заважає їх розвитку. Проведіть тест ґрунту, він покаже її склад, рівень поживних речовин і можливі проблеми, наприклад, засоленість. Якщо ґрунт бідний або піщаний, додайте органіку для утримання вологи. Глинистий ґрунт потрібно розпушити, щоб поліпшити дренаж. Порада: якщо ґрунт на ділянці зовсім не підходить, розгляньте варіант піднятих грядок. Дізнайтеся свою кліматичну зону. Кліматичні зони визначаються мінімальними зимовими температурами. Знаючи свою зону, ви зрозумієте, які багаторічники зможуть пережити зиму. Наприклад, у зоні 5 імбир не виживе через морози. Через зміни клімату межі зон поступово зміщуються, тому уточніть актуальні дані для вашого регіону. Вибирайте квіти, які підходять для вашого клімату. Тепер, коли ви знаєте свою зону, вибирати рослини стане простіше. Місцеві розплідники зазвичай вказують, які квіти підходять для вашого регіону. Також враховуйте рівень опадів і вологість. Деякі рослини добре переносять посуху, інші страждають від грибкових захворювань у вологому кліматі. Створіть дизайн квітника.
Вибір рослин і планування саду йдуть рука об руку. Ваш квітник може бути в будь-якому стилі від класичної англійської до строгих геометричних форм. Враховуйте, як рослини будуть розростатися з часом, скільки місця їм потрібно і яку висоту вони досягнуть. Деякі види можуть бути агресивними і витісняти сусідів. Також підбирайте рослини з подібними вимогами до поливу та харчування, щоб їм було комфортно поруч. Боріться з бур'янами. Перед посадкою подумайте, як мінімізувати кількість бур'янів. Прополка – це трудомісткий процес, але його можна полегшити. Спробуйте густу посадку, щоб квіти витісняли бур'яни. Низькорослі почвопокривні рослини або товстий шар мульчі, наприклад, деревної тріски, теж допоможуть. Доглядайте за квітником. Хоча є способи скоротити обсяг робіт, деякі завдання залишаться. Якщо ви вирощуєте квіти з насіння, прищіпуйте їх для більш густого росту. Видалення зів'ялих квітів продовжить цвітіння, а підгодівля зробить його більш рясним. Квітник відображає вашу турботу, тому проводите час в саду з задоволенням. Здорові рослини і пишне цвітіння стануть нагородою за ваші зусилля. Укладення. При створенні квітника враховуйте освітлення, тип ґрунту, клімат і вимоги рослин. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам створити гарний і життєрадісний сад.